Доброго дня! Ми гарно з вами попрацювали на минулих уроках. Сьогодні ми продовжуємо вивчати числові нерівності і навчимось виконувати дії з ними. Тема уроку – почленне додавання і множення нерівностей. Зараз пропоную згадати означення числової нерівності, види числових нерівностей, методи порівняння чисел та властивості числових нерівностей. Перегляньте ще раз інформацію на слайді і продовжуємо працювати. Виконайте наступні усні вправи, використовуючи властивості числових нерівностей. Розглянемо приклади. Перше. Якщо довжина прямокутника не більша за 60 см, а ширина не більша за 40 см, то зрозуміло, що периметр прямокутника не більший за 200 см, а площа не більше за 2400 см в квадраті. Друге. Якщо першого дня велосипедист проїхав більше 45 км, а другого більше 60 км, то очевидно, що за 2 дні велосипедист проїхав більше 105 км. Правильність наших висновків підтверджують наступні теореми. Теорема 1 про почленне додавання числових нерівностей. Якщо А менше Б і С менше Д, то сума А плюс С менше за суму Б плюс Д. Уважно розгляньте доведення теореми та приклад. Говорять, що нерівність А плюс С менше Б плюс Д отримано з нерівностей А менше Б і С менше Д шляхом почленного додавання. Теорема 2 про почленне множення числових нерівностей. Якщо А більше Б і С більше Д, то добуток АС більше за добуток БД, де А, Б, С, Д – додатні числа. Доведення теореми побудовано на властивостях та означенні числових нерівностей.
Говорять, що нерівність АС більше БД отримано з нерівностей А більше Б і С більше Д шляхом почленного множення. Наслідок з теореми 2. Якщо А більше Б і АБ додатні числа, то А в степені n більше Б в степені n, де n – натуральне число. Теорема 3. Про ділення числових нерівностей. Якщо А більше Б і С більше Д, то частка А поділити на Д більше за частку Б поділити на С, де А, Б, С, Д додатні числа. Говорять, що нерівність А поділити на Д більше Б поділити на С отримано з нерівностей А більше Б і С більше Д шляхом ділення навхрест. Виконаймо вправи на повторення шляхом заповнення таблиці. Не забудьте змінити знак нерівності на протилежний при множенні на від'ємне число. Виконаємо декілька вправ, використовуючи раніше розглянуті теореми. Вправа номер 1. Перше. А. Додамо дані нерівності почленно.
Б. Дію віднімання замінимо на додавання, але спочатку другу нерівність помножимо на мінус 1. Додаємо дані нерівності почленно, зберігаючи знаки. Друге. Спочатку першу нерівність множимо на 4, а другу нерівність на мінус 1. Потім почленно додаємо обидві нерівності. Вправа 2. Нам необхідно помножити дані нерівності та поділити їх. Пам'ятаємо, що множимо нерівності почленно, а ділимо навхрест. Завдання на доведення нерівності. Розглянемо приклад на слайді. Розглянуті теореми часто застосовуються в геометрії. Розглянемо приклад на слайді. Підіб'ємо підсумки уроку. Основні теореми на слайді. Зверніть увагу! Перше. Дії з нерівностями можемо виконувати лише в тому випадку, якщо вони однакового знаку. Друге. Під час множення на від'ємне число знак нерівності замінюємо на протилежний. Третє. Ділимо нерівності навхрест.
Четверте. Якщо число А більше за число Б, яке більше за 0, то для обернених чисел знак нерівності змінюється на протилежний. Виконайте наступні вправи на закріплення. Застосовуємо набуті знання для розв'язання геометричної задачі. Дякую за співпрацю! Не забудьте виконати домашнє завдання.